Останнім часом чи не щодня у місцевих телеграм-каналах Житомира з'являються відео, на яких невідомі шукають відкриті автомобілі на паркінгах, аби заволодіти чужим майном. Правоохоронці Житомирського районного управління поліції встановили особи людей на відео. Виявилося, що це підлітки дванадцяти років.
Це вже не перший зафіксований випадок вчинення ними правопорушень, і оскільки вони не досягали, не досягли ще віку настання відповідальності за вчинення подібних правопорушень, відповідна робота проводилась вже з батьками.
Відносно батьків вже неодноразово складали протоколи за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання обов'язків щодо виховання дітей, що передбачає накладання штрафу у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів.
Відповідна робота велась як ювенальними поліцейськими, так і соціальними службами у, зі всіма членами їх родин. Однак, на жаль, ця превентивна робота не принесла очікуваних результатів.
Станом на сьогодні правоохоронці та соціальні служби вирішують питання про доцільність перебування дітей у родинах та методи подальшої роботи з ними. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Два роки тому депутати Житомирської обласної ради вирішили об'єднати обласні центри спортивної медицини та діагностичний, що не сподобалося керівникові одного з закладів охорони здоров'я. Отож, після судової тяганини обранці скасували попереднє рішення та запропонували інший варіант.
Так склалося, що поки відбувався процес ліквідації, діагностичний центр, до якого ми приєднували, майже збанкрутував. І для того, щоб врятувати колектив, медичний персонал діагностичного центру, ефективно використовувати обладнання, ефективно використовувати приміщення, в якому знаходиться діагностичний центр, було прийнято знову ж таки швидке оперативне рішення про приєднання діагностичного центру до обласної клінічної лікарні.
Причиною банкротства обласного діагностичного центру називають втрату унікальності, оскільки усіма тими послугами, які надавав заклад пацієнтам, тепер можна скористатися у будь-якій лікарні.
Але там в лікарні є велика кількість лікарів, фахівців. В лікарні є медичні сестри, є молодші медичні сестри, є обладнання медичне, є можливість врятувати в першу чергу фахівців. І саме головне, що у нас з'явилася можливість розширити базу саме обласної лікарні.
За словами директора обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, у приміщенні діагностичного центру планують зробити велике реабілітаційне відділення.
Там можна розмістити два реабілітаційних відділення і зробити його зразковим у нас в області Для реабілітації наших громадян, в першу чергу наших військовослужбовців.
Медичним працівникам діагностичного центру гарантують збереження робочих місць.
Медичні працівники, вони всі будуть дифузно розміщені у нас в лікарні. Тобто вони перейдуть по відділеннях, ми можемо забезпечити використання всієї обладнання, яке є. І саме головне, ми збережемо майновий комплекс.
За попередніми розрахунками, нове реабілітаційне відділення запрацює уже за чотири-п'ять місяців. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Я став другою людиною, більш позитивним, більш відкритим. Вже стали якось друзями, як сім'єю навіть якоюсь.
Так, чотирнадцятирічний Альберт описує свій рік занять у безпечному просторі для підлітків «Світи». Хлопець приїхав до Житомира з окупованого Мелітополя, і саме завдяки психологічній підтримці у центрі він зміг розкритися.
Така команда друзів, з якими ми дуже часто спілкуємося, ми там можемо списатися. Го сьогодні там світи на пів п'ятої, к примеру, там пограємо, поп'ємо чаю, там посміємося. І це теж якось заряджає енергію, тобто ти можеш відволіктися від своїх проблем.
«Світи» – це безпечний простір для дітей військових і внутрішньо переміщених осіб, де підлітки отримують психологічну підтримку, вивчають англійську, відвідують майстер-класи, їздять на екскурсії та багато чого іншого.
Вони по-іншому починають комунікувати. Вони взагалі починають комунікувати з однолітками. Тобто простір є безпечним, комфортним, і це дає можливість їм розкриватися не лише в такому, знаєте, психоемоційному плані. Вони розкривають свої таланти, вони розкривають свої здібності.
Директорка благодійного фонду «Бідживі», завдяки якому вдалося відкрити центр «Світи» у Житомирі, розповідає, за рік роботи комплексну програму у центрі пройшло дев'яносто дев'ять підлітків. Для них провели понад п'ятсот п'ятдесят активностей і майстер-класів.
Найвизначнішою подією це був літній кемп в Карпатах. Ми відвезли двадцять дітей в, в Дземброню. Вони вісім днів мали можливість займатися різними активностями. Це був і рафтинг, і походи в гори, це були і сплави, і в річки купалися. Ми говорили і про наші емоції, в нас була і домедична допомога.
Проєкт «Світи» має неабияку актуальність під час війни, адже підлітки – одна з найбільш вразливих категорій населення, яка потребує психологічної підтримки, аби позбутися стресу, страхів і набути впевненість у собі.
Підлітковий вік дійсно вік пошуків, вік такої сепарації від родини. І в такому віці дуже важливо, щоб було місце і були люди, які будуть тебе підтримувати. Я впевнений, що з цих відвідувачів таких центрів, як «Світи», далі будуть і майбутні психологи, які будуть далі це поширювати, цей рух турботи про себе.
Я скажу як батько підлітка, що місце, де спілкуються діти, надзвичайно важливо. Тому рік роботи довів те, що такі центри вкрай необхідні по всій нашій державі.
Світи є не лише у Житомирі, а й в інших містах України. Це проєкт благодійного фонду Kids of Ukraine. Його засновник Артем Мазур каже, є великі плани на майбутнє. Вони хочуть масштабуватися, аби допомогти якомога більшій кількості підлітків.
Ми замірюємо стан дітей. Так, ми раз в півроку це робимо, і ми бачимо дуже позитивний фідбек від цієї діяльності, так, від дітей, що ми дійсно змінюємо стан на той, в якому вони хочуть жити, розвиватися, знаходити друзів і починати, знаєте, в новому місці нове життя.
Аби потрапити у безпечний простір «Світи», потрібно заповнити анкету. Ви можете зробити це за ку ар-кодом на екрані, після чого з вами зв'яжуться фахівці центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду. Як би ви провели день, якби знали, що він стане останнім?
Як <laughs> провів би день? Обичний, обичний день, обичний день, всі свої справи, які хотів би зробити, зробив би.
І, напевно, провела би його у колі сім'ї. Можливо, здійснила якусь мрію, на що довго наважувалась.
А яка це може бути мрія?
Ну, не знаю. Може, поїхати кудись. І шнурочками з моста пригнути. Або щось таке екстремальне, так скажемо.
Ну, я би, мабуть, ограбив би якийсь ресторан на багато денег. І, мабуть, не курив би сигарети.
Позвонила е, своїй, ну, подрузі, яка живе е, дуже далеко від мене, і, напевно, би відправилася до неї.
Ну, десь поїхати.
Куди саме?
Бажано за кордон, як була б можливість.
На всю катушку погуляли б.
А ви?
Так само.
Пішов би зі своєю людиною любимою, десь посидів би і закінчив би так день.
З сім'єю? Як?
Ну, да.
З сім'єю.
А ви?
Так само. З рідними, з сім'єю, по-любому.
Тут є для кого жити просто.
Я просто не з Житомира, я з Покровська. А якщо ви дивитесь новини, то знаєте, що зараз яка ситуація на фронті. І я б хотіла додому побачити дім.
Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо вступної кампанії в дві тисячі двадцять п'ятому році. У порівнянні з поточним роком особливих змін немає. Водночас вступна кампанія відбудеться за оновленою процедурою, інформує МОН. Розповідаємо основні правила вступу до вишів. Зарахування вступників до закладів вищої освіти на програму бакалавра відбудеться за результатами національного мультипредметного тесту. Вступні іспити включатимуть тестування з чотирьох навчальних предметів. Три предмети будуть обов'язковими – українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет буде на вибір – іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія або українська література.
Зауважуємо, якщо абітурієнт не склав хоча б один з тестів ен ем те, вступити до вищого навчального закладу цьогоріч він не зможе. Конкурсний відбір на навчання буде здійснюватись за результатами вступних випробувань дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Тобто ті абітурієнти, що складали тест у попередні роки, не мусять ще раз реєструватись на іспит. Вони зможуть подавати свої результати в новому навчальному році. Тести з історії України в дві тисячі двадцять п'ятому році міститимуть завдання за весь шкільний курс. У дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках тести з історії охоплювали події лише від другої половини шістнадцятого століття, а у дві тисячі двадцять п'ятому році до тесту додаються питання стародавньої історії України. Зорієнтуємо по датах. Дати реєстрації на ен ем те з шостого березня до третього квітня. Дати складання ен ем те чотирнадцяте травня – двадцять п'яте червня. Реєстрація заяв на участь у співбесідах та творчих конкурсах здійснюється з третього липня до десятого липня. Проведення співбесід творчих конкурсів, а нагадуємо, що право на складання співбесіди мають учасники бойових дій, а творчі конкурси мають пройти абітурієнти за спеціальностями дизайну, фізичного виховання та мистецтв з восьмого до дев'ятнадцятого липня. Подача електронних заявок та документів з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня, отримання рекомендацій щодо зарахування на бюджет не пізніше п'ятого серпня, на контракт не пізніше тридцять першого серпня. Є також зміни в розрахунках конкурсного балу. Враховуватиметься не лише бал четвертого предмета ен ем те, а й його ваговий коефіцієнт. Оновлену формулу можна побачити на сайті МОН або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.